Всім привіт! Вітаю вас в Обухові!
Місто в Київській області розташоване всього за 45 кілометрів від столиці.
Ви знали, що вперше про Обухів згадується ще у 1362 році? Тоді його називали Лукавиця. Вже тоді це було не просто поселення, а осередок талантів і майстрів. Обухів називали гончарною столицею Київщини. А ще ми маємо наше справжнє диво – обухівський шитий рушник, який увійшов до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Не просто так, адже його орнаменти надихали навіть відомого поета-земляка Андрія Малишка. Ця краса у нашій ДНК. Обухів пройшов крізь революції, війну та окупацію. Друга світова війна залишила свій гіркий слід, як і в кожному українському місті. І в нинішній війні за незалежність ми з вдячністю схиляємо голови перед земляками, які віддали життя у війні за Україну. І з вдячністю підтримуємо тих, хто сьогодні боронить кордони. Сьогодні Обухів – це не лише історія, це сучасне місто з розвинутою економікою, яке міцно тримає удар. Наша громада працює, допомагає армії та розвивається. Обухів – це місто, яке має неймовірну історію. Але найголовніше, що ми будуємо своє майбутнє. Ми впевнені, що найкраще попереду, бо Обухів – це не лише місце, це наш дім і наша незламна віра.